Від вашого бюджету буде залежати все. Чи це буде квартира на первинному ринку нерухомості, чи це буде квартира на вторинному ринку нерухомості, чи, можливо, ви маєте кошти тільки, наприклад, на перший внесок, і ви хочете обрати квартиру на розтермінування від того чи іншого забудовника. Найдорожчі це йдуть квартири в новобудовах з ремонтом, потім йдуть квартири в новобудовах в стані серця, введені здані в експлуатацію. Дешевше можна придбати на етапі будівництва від тої чи іншої будівельної компанії. Ну, наприклад, там від компанії «Франківський дім» можна придбати квартиру на етапі котлована з гнучкими умовами розтермінування. Ну і, звичайно, вторинний ринок, ціна за метр квадратний, вона коливається від стану самої квартири. До вибору ріелтора потрібно також віднестися відповідально. Неважливо, чи у вас є незалежний експерт, чи ви звертаєтесь до відділу продажу, але вам однозначно потрібно до ко-, ну, звернутися чи до відділу продажу будівельної компанії, або до незалежного експерта. Але з вами має бути супроводжуюча людина. Далі важливий момент, людина має розуміти, де вона хоче проживати. Якщо ви не знайомі з цим районом, вам потрібно ознайомитися, пройтись, прогулятись, звернути, уявити собі, що ви там живете. Чи вам зручно піти в той чи інший магазин, чи вам зручно дійти до зупинки, чи поруч буде школа, чи поруч буде садок, чи це будинок, де на етапі будівництва ви заходите на будову, чи це вже квартири в готових будинках, чи це вже квартири з ремонтом в новобудовах, чи це вторинний ринок. Ви думали, вам скидають всю максимальну підбірку під ваш запит. Те, що вам сподобалось, ви йдете оглядати. Якщо це купівля квартири від забудовника, перевірити дозвільні документи, які того чи нерухомого майна, ну, яке ви купляєте. Тобто, чи в забудівника є дозвіл на будівництво, чи в нього є декларація на початок будівельних робіт, земля, в якому вона стані, чи вона в оренді міста, чи вона викуплена в приватній власності. Тобто обов'язково перевірити це. Вам ці документи завжди нададуть у відділі продажу тої чи іншої будівельної компанії. Якщо це є вторинний ринок, то це всі документи перевіряє і готує ріелтор в парі з нотаріусом. Безпосередньо останній крок – це угода, яка відбулася, і перевірити, чи забудовник виконав перед вами всі зобов'язання, або якщо це вторинний ринок, чи все добре зареєстрував нотаріус. Звичайно, особливо на Галичині в нас такий е, е, менталітет людей, е, іменно прикарпатців, знаєте, що мені здається, що без торгу не, не буває.
Звичайно, особливо знаходячись в нашому регіоні, насамперед це Західна Україна, він, наш регіон рахується як такий, як безпечний. У нас досить сприятливі умови зараз інвестиційні. Якщо б ми бачили несприятливі умови, у нас би не відкривались нові комплекси.